Привіт, друзі, всім мирного неба. У нас поповнення. Придбав таких собі кроликів. Це у нас кроличка. Вони у нас зараз відходять від вакцини. Ми їх провакцинували, тому вони такі трохи неактивні. Так, це у нас кроличка. Породи точно не знаємо, тому що там мішані породи великих кролів, наприклад. Там були кролі Фландер, Метелик та Білий Паннон. Але вони мішані, тому точної породи не знаємо. Така собі гарнюня. Їй зараз десять тижнів. Так, у нас ще тут є такий красунчик. Теж похожий на неї, тільки сір, сірим замість коричневого. Теж вони з одної сім'ї. Це самець. Теж йому десять тижнів. Зараз ціни я вам скажу такі ого-го, але що робити? Придбали собі, будемо розводити таких мілашок. Так, у нас тут ми перед тим, як їх заселяти, обробили е, їхні так звані квартири е, цим вапном, продезінфікували. Тут у них пропойка. Відео вже відео буде на каналі. Чим ми пропоїмо та вакцинуємо наших кроликів. Так, і ще тут у нас є третій кролик. Це кроличка. Тут більше фландера. Вона вже трохи активніша. Ось така собі кроличка. Ми відрізняємо, розуміємо так, якщо ніс тупіший і кажуть, що тут є фландер, то так. Бачите, у неї ніс тупий. Ну такий не прямий, не гострий, а тупий. Тут видно, що тут є декілька відсотків фландера. А тут більше метелика. Уже кролики активніші стають, грайливі такі.
Отакі то діла. Так. Даємо ми їм зерно, звичайна вода, годуємо сіном. Сіном, травою деколи, коли немає роси. Але ми не знаємо, чому у них так у цій кролиці і у кроля от два одинакові вуха висять донизу. Напишіть коментарі, якщо ви знаєте. Ой. Це така шустра кролиця. До рук не йде, а от кролик. Це йде спокійний такий. Робили ми їм такі кормушки, тут поїлка оцей. А всім, кому сподобалося відео та наші кролики, ставте лайки, підписуйтесь на канал, діліться відео зі своїми друзями. Всім гарного дня та мирного неба!